Ставимо кнопку на полицю дзеркала, тому що було виведено тільки двісті двадцять. Як це робиться і що для цього потрібно? Відкрутка, клемнички, сама кнопочка, дивіться, така, яка дергається, як на бра зробимо. Ножик для чищення контактів. До речі, буває так, що вони вже йдуть зачищені, тільки, тільки вставляємо. Момент. Кнопочка, яку ми будемо на силікончик садити, вона по, по товщині від фіксаторів це трошки виступає. Тому спочатку нарощуємо, нарощуємо цю товщину, зміряємо і монтуємо далі. Значить, беремо, наносимо силікон і клеїмо. Оцю товщину я вже наростив. Робимо саму, саму тесьомку для того, щоб не мішало на самі полички, яка буде тут стояти, якщо щоб тут шампуньки або ще якісь, і тут же ж буде ця поличка, щоб було легко підлазити, не, не петлять між цим. Так, приклеїли на прозорий силікон кнопку, ну і оці от важливий момент. Оця площина, щоб працювала кнопочка гарно, вона должна в оцю площину попадати понизу, понизу дзеркала. Тоді не буде цього залому і не буде оцей ланцюжок виходити з строю. Кава — це сила. Допомагає підбадьорливо працювати. Підготували під клемнички ці виходи, ну, щоб приєднати кнопочку і вже пробувати, як воно працює. Значить, подивилися, силікон схватив. Тут силікончик схватив, це вже ми будемо приєднуватися живлення. Нарощено в одну площину. В одну площину наростили. Зараз наносимо сюди силікон, сюди силікон і сюди силікон. І нарешті кріпимо до стіни. А ця кнопочка тоді буде з однієї сторони до стінки на силіконі триматися, зеркало буде триматися, і вона із-за цього її вона не пошкодиться, вона буде так зафіксована досить щільно. І тоді, коли ми тягнемо її, вона з двох сторін тримається. Приєднали клемнички і тепер вішаємо вже заздалегідь те, що ми приготували, такі от кронштейники. Вони зафіксовані гарно. Ми встановлюємо силікончик, він впритул до стінки, і воно працює. І так, зеркало повісили, получається пол- полиця. І зробили так, як і домовлялися. Самий маленький такий є. Бачите? І щоб дергали на нього. І раз. І працює. Працювати. Супер. І ось силікончик.
Оце все, щоб воно потім до, до завтра дожило.